Доброго ранку, друзі.
Привіт.
Вибачте за двоххвилинну затримочку. Всіх радий бачити. Так, що у нас з кворумом?
Кворум є, можемо розпочинати.
Дякую. Колеги, порядок денний всім. Щось у мене не включилося відео. О, да, тепер все гаразд. <laughs> Так, друзі, радий всіх бачити. Значить, кворум у нас є, порядок денний всім наданий. Прошу підтримати запропонований порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Потураєв за.
Констанкевич за.
Кравчук за.
В'ятрович за.
Панченко за.
Бобляк за.
Павленко за.
Дякую.
Сушко за.
За.
Бубка за.
Нальотов за.
Сушко за.
Пашко за.
Дякую. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Немає таких. Рішення прийнято.
Микита Русланович, я за, вибачаюсь.
Колеги, я коротенько. Дякую, Ігор Богданович. Дякую. Колеги, я коротенько поінформую. Значить, вчора і був комітет Івана Орестівна Клімпуш-Цинцадзе, і ми отримали, значить, вже в переписці, значить, всі необхідні висновки щодо 12111, якщо я не помиляюсь, в номері того законопроекту, який ми зараз якраз розглядаємо. Значить, хочу сказати, що у нас було єдине спірне питання, і в Єврокомісії його продовжують обговорювати, тому якраз ми будемо, і я буду пропонувати його, значить, рекомендувати в першому читанні розглянути, а до другого читання підготувати за частиною першої статті 116 регламенту, тому що там все ще в самій Єврокомісії, і не з приводу нашого навіть закону, а з приводу, значить, взагалі в контексті імплементації Digital Service Act, там тривають дискусії щодо адмінпроцедур, і як там медіарегулятори мають, значить, відповідати законодавству про адмінпроцедури, яке у нас паралельно імплементовується. Зараз Євгенія Михайлівна два слова додасть і зможемо переходити до голосування. Євгенія Михайлівна, як голова профільного комітету, будь ласка.
Да. Я просто хотіла уточнити, так, ну, я би теж просила 116 статтю. Чому? Тому що ми в будь-якому випадку до другого читання ще будемо чекати висновок Ради Європи, вони його пишуть, ми подали офіційний запит. Ну, загалом все буде нормально, але про всяк випадок давайте собі таку можливість залишимо, та, щоб, можливо, ще щось треба буде пофіксити по іншому законодавству, бо вийшов об'ємний законопроект. А по адмінпроцедурі, то все-таки в рішенні комітету має бути вилучити оцю частинку про те, що ми виводимо з адмінпроцедури законодавство медійне Нацраду, бо Я спілкувалася з паном Мільковим, який, ну, заступник Стефанішиної в переговорах, але фактично він, ну, веде всю переписку, всі контакти з Єврокомісією. І він просто на прикладі антимонопольного комітету навів, що вони зараз там не приймають будь-які вилучення із саме закону про адмінпроцедуру, але так як ми відбили це в ці зміни до медійного законодавства, то ми просто залишаємо статус-кво і, ну, спостерігаємо. Тому це в висновку треба буде врахувати ще до першого читання, щоб ми не отримали негативний сигнал. <clears throat> А загалом, ну, ми цей законопроект обговорювали ще до реєстрації, і підкомітет проводили, і проводили круглий стіл, де ми зібрали, він там у нас обговорювався на сайті, зібрали від громадськості, від медійних експертів і від індустрії, тому він такий вийшов дуже інклюзивний, і медійники в цьому зацікавлені в прийнятті, і Нацрада, бо пройшло вже півтори року з часу того, як запрацював закон про медіа, ну, зрозуміло, що якісь там чи неточності, чи щось треба уточнити, і, ну, і суспільне його чекає, тому такий вийшов, більше навіть для індустрії, мені здається, цей законопроект важливий і його чекають прийняття.
Да, власне,
Ну і Нацрада теж там певні речі поуточнювала, в тому числі по електронному кабінету. Дякую.
так, там дійсно, ну, ви, колеги, всі пам'ятають, значить, там є ж поправки, які просили зробити НСТУ, є, значить, які від індустріального комітету, є, значить, від громадських організацій, ну, тобто це кооперативний такий пакет. Але головне, що я хотів сказати, що значить, по 116 так, і ми почекаємо, звичайно, може у нас буде все ж таки якийсь дійсно консолідований фідбек від Єврокомісії, <laughs> поки ми дійдемо до, <coughs> вибачте, другого читання. Але, ну, навіть якщо вони не дійдуть згоди щодо адмінпроцедур, ну, якщо щось, так вони потім, вже коли визначаться взагалі з адмінпроцедурами і своїми медіарегуляторами, так вони нам скажуть, яка у них практика, і тоді ми зможемо там і пізніше це якось пофіксити. От. А так, взагалі-то, зараз, значить, в редакції комітету буду пропонувати підтримати, значить, цей законопроект.
Микита, Микита, можна хвильку?
Так, да, Володимир Михайлович, будь ласка.
А нема небезпеки, що якщо ми підемо по 116, що ми нахапаємо купа поправок, які це все дуже розбалансують? Я за те, що
Ну, ні.
сказала Женя, щоб вилучити пункт по адмінпроцедурі, це справді треба. А от 116, чи ми собі не Проблем не нахапаємо.
Володимир Михайлович, дивись, я ж з всіма говорив, ну, тобто ваша фракція точно конструктивно налаштована щодо цього законопроекту. Значить, по «Батьківщині» знаю, що у них немає заперечення, значить, із Олександром Рафкатовичем говорив я, із Оленою Костівною. Значить, у колег колишньої, скажімо, ОПЗЖ, значить, у них там взагалі зараз ніяких немає, ну, жодних, скажімо так, інтересів. Значить, тому, дивись, ну, наш фланг, він абсолютно, ну, конструктивно налаштований. Я маю на увазі наш великий, там, де ми сидимо. <laughs> От, всі разом. А по центру теж, наскільки я розумію, да, значить, там і он Ірина Мирославівна знає, значить, і значить, представляє позицію своєї групи, у них теж абсолютно конструктивне налаштування. А чому 116, я скажу, значить, тому що, значить, там міністерство, я вчора спілкувався з паном Наджосом, значить, на комітеті Івана Орестівни, ми там, значить, разом зустрілися. Вони там будуть просити нас розглянути, нам це треба буде зробити, значить, ну, я чесно кажучи, вони тільки нам надіслали, тому або вони їх, наші поправки не дуже зрозуміли, або я вчора пана Наджоса не дуже зрозумів, бо ми хотіли ж там, і цими поправками якраз ми це регулюємо, щоби не накладати оцей тягар, знаєш, коли місцеві друковані, які маленькі, і вони змушені постійно відправляти, значить, і до Нацради друковані примірники, і до бібліотек друковані примірники, до національних і до книжкової палати. Значить, і ми ж от в цьому законі ми сказали, що, значить, там, де архівуються примірники, то нехай відправляють, бо для них це просто гроші. Знаєш, вони кожного місяця оце, значить, купують марки, конверти, відправляють це. Значить, а щодо інших органів, то за запитом, тобто, щоб їм не треба було відправляти, так, якщо запит прийшов, то вони відправили примірник. От. І щось міністерство хоче ще там щось там поміняти, але це вийде, що оце якраз той кейс, коли за 116-ю прийдеться це розглядати, тому що там вони заходять трошки в інше законодавство. Ми подивимося, але якщо вони хочуть ще спростити життя людям, то чому ні? Ну, я не бачу тут, знаєш, ризиків таких. Микола Леонідович, будь ласка, тобі слово.
Дякую. Ну, по-перше, його треба швидко приймати, тому що він спрощує життя. Зокрема, ми в законі про медіа встановили, що Нацрада за певних умов припиняє діяльність там певних сайтів, і тут ми це затверджуємо. Бо зараз є купа інших законів, які регулюють медіа і обмежують медіа. І це ясно, що нас звинувачують і в порушенні конвенції з захисту прав людини, і з інших зобов'язань перед ЄС по свободі слова і всьому іншому. Тому приймати треба швидко. Просить Микита по 116, зрештою, наше буде рішення, що туди вписувати, що не вписувати. Я не думаю, що це там якось сильно принципово. Треба проголосувати, прийняти і скоріше його в зал видавати.
Дякую, Микола Леонідович.
А в залі воно якраз буде наступного тижня.
Да, і
Є така можливість.
Ну,
Ну, тому треба це.
є вікно, да, у нас наступного тижня, колеги, на жаль, без мене, значить, бо ми з Артуром Герасимовим маємо поїхати там в дуже важливе, але неприємне насправді відрядження. Значить, да, тому, значить, сподіваюся, що ви всі підтримаєте в залі. Там є вікно просто, там відкривається вікно по євроінтеграційним законам, а ми туди в це вікно можемо якраз зайти. Колеги, дякую всім за підтримку, дякую Миколу Леонідовичу, дякую Володимиру Михайловичу за, значить, уточнюючі запитання, Євгенія Михайлівна, дякую. Колеги, отже, я пропоную тоді, значить, в редакції комітету підтримати законопроект 12111, значить, за основу рекомендувати Верховній Раді його підтримати і відповідно до частини першої статті 116 регламенту підготувати його до другого читання. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Потураєв за.
Княжицький за.
Савчук за.
Констанкевич за.
В'ятрович, да.
Богуцька за.
Нальотов за.
Дякую, дякую.
Бобляк за.
Дякую.
Важков за.
Дякую. Колеги, хто проти?
Лерос за.
Дякую, Георгій Борисович. Хто проти? Хто утримався, таких немає. Значить, я на цьому всім дякую. Попрошу пана Юрія і пана Андрія.
А можна в різному одне питання?
Знаючи, де вони зараз знаходяться. На різних можна, Ірина Вячеславівна, зараз я тільки закінчу. Значить, попрошу пана Юрія, пана Андрія голови берегти з розумінням, де хто з них зараз знаходиться, на різних ділянках, але, будь ласка, колеги, ви нам потрібні на засіданнях комітету, не менше, ніж де ви зараз знаходитесь. Добре? Тому нехай Бог вас береже, а і наші найкращі побажання будуть.
Дякую. Є так точно.
Ірина Вячеславівна, будь ласка, вам
Окей, шеф.
Приступили до виконання.
Да, колеги, я коротеньку інформацію і про те, що нещодавно відбувся ще один міжнародний ветеранський форум, де знову було в контексті обговорення питання і ветеранської політики, і, зокрема, можливостей культури і мистецтва для відновлення і інтеграції ветеранів у суспільство. І Це один такий аспект, і хочу сказати, що була презентована від Міністерства культури і стратегічних комунікацій такий невеличкий блок про те, що можна робити в подальшому, але, на жаль, ще немає достатніх ресурсів для того, щоб це робити для ветеранів. А також з вуст Вахтанга Кіпіані прозвучало про те, що у нас питання і національної пам'яті, і, власне, стратегії належного пошанування ветеранів відсутнє, немає реєстрів і військових цвинтарів і багато всього іншого. Тому це питання ми його вже один раз обговорювали і планували проведення круглого столу, і я би просила, щоб ми спланували десь найближчим часом все ж таки таке обговорення, адже є ще одна така обставина. Кілька днів тому урядом було ухвалено стратегію ветеранської політики на період до 2030 року, а також операційний план заходів 25-го, 24-27 років і навіть з пролонгованою дією до 30-го року. І, на жаль, культура представлена тут дуже вузько, і можливості, які може надавати культура українська, ну от вони десь такими виглядають достатньо маргіналізованими. Тому би я вважаю, що нам теж треба переговорити на комітеті, можливо, розглянути або в вигляді таких комітетських слухань про ті можливості, які може культурна сфера надати для українського ветерана і ветеранки, і, власне, запропонувати ширший спектр, більш розлогий оцих можливостей.
Підтримую, Ірина Мирославівна, і пропоную після круглого столу по реалізації державної мовної політики отакий круглий стол провести. Ну, у нас от вже в графіку є по мові, і наступний буде це.
Підтримую.
Я повністю підтримую, навіть от ви проговорили вже адженду, я просив би тоді вас просто це викласти вже, значить, як в пунктах там програми цього столу. Я по кожному пункту згоден абсолютно з вами.
Дякую.
Колеги, тоді всім дякую. Дякую, що зібралися в суботу. Все, значить, до зустрічі. Дякую. Засідання комітету оголошую на цьому закритим. Дякую.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Бачення.